Застосунок пропонує одну ціну, а водії іншу, і нерідко завищену. Тепер це буде ще й легально. Один із популярних сервісів таксі запроваджує функцію price bidding, тобто водіям дають зелене світло самостійно встановлювати вартість поїздки. Чи не виникнуть колізії через це із пасажирами і хто буде у плюсі від новацій – компанії, шофери чи люди, з'ясовували наші кореспонденти.
Застосунок пропонує одну ціну, а водії іншу і нерідко завищену. В цьому на власному досвіді переконалася Карина. Коли дівчина викликала таксі, то керманич вирішив накинути 50 гривень зверху.
Додатку вже була інша ціна вказана, не 309 гривень, а 360 гривень. Я не зрозуміла, чому саме так сталося, тому що сама звідки куди їхала і туди, куди я повинна була приїхати, я нічого не змінювала, але водій змінив ціну.
Так звані цінові ігри з'явилися на тлі запровадження нової послуги в одному з застосунків таксі. В ньому водії отримали можливість підвищувати вартість проїзду. Таку ж опцію отримали і пасажири, які можуть підвищувати тариф, щоб швидше виїхати. Через такі торги в соцмережах вже розгорілась перепалка. Користувачі соцмереж скаржаться, що водії після нововведення повільніше приймають замовлення і хочуть отримати дорожчу поїздку.
Таксисти ще й тепер не беруть майже ніколи нормально. Чекаєш по 10-20 хвилин.
Приберіть базар із застосунку, є тариф. Так, так, ні, ні. А не за поїздку вартістю 500 гривень пропонувати 900.
Попри цінові маніпуляції, в Україні одне з найдешевших таксі у світі, кажуть в таксомоторній асоціації. Наприклад, в Європі найдорожчі послуги пропонують у Люксембурзі – понад 152 гривні за кілометр, а найнижчі в Румунії – близько 26 гривень. Натомість в Україні ціни значно нижчі. Найнижча вартість у Львові, Харкові та Вінниці – близько 10 гривень, а найдорожча у Києві – понад 15 гривень та Дніпрі – 20 гривень. Втім, в таксомоторній асоціації впевнені, в Україні несправедливе ціноутворення як для пасажирів, так і для водіїв.
Для водія вона несправедлива в більшості години доби. В 5 ранку вона несправедлива, в 6-7 вона несправедлива, з 8 до 9:30 вона несправедлива для споживача, тому що туди є годинний пік, і споживач туди платить, ну, космічні гроші.
Захмарну вартість поїздки на таксі, наприклад, можуть спостерігати кияни під час повітряних тривог. Подекуди ціни сягають аж за 1000 гривень. Втім, коли немає повітряних загроз, вартість таксі дивує пасажирів не менше. Користувачі порівнюють вартість квитка на потяг та поїздки на таксі. Відстань більша, але ціна чомусь менша. В онлайн-сервісах замовлень таксі пояснюють, формування вартості за кілометр на потязі і таксі відбувається за різними показниками.
Ціна на поїздки залежить від багатьох факторів: окремої ситуації, погодних умов, сезону тощо. До того ж, одним із ціноутворювальних чинників є баланс попиту і пропозиції. Кінцева вартість поїздки залежить від базового тарифу, кілометражу та її тривалості, іноді від погодних умов і ситуації на дорогах.
Також в години пік, в дощ та сніг вартість таксі може теж бути захмарною. Однак встановити цінову межу неможливо, кажуть у таксомоторній асоціації, адже ціну формує попит та кількість вільних таксі.
Інтернет-додаток – це приватна компанія, яка в більшості випадків працює поза законом. Він що собі хоче, то він і називає, розумієте? Ви зрозумієте, що український споживач таксі сьогодні не має прав. То, що ви в неділю, в 2 часа дня, вам називають п'ятикратну ціну, це ваші проблеми. І вам можна назвати і стократну ціну, розумієте? І ви можете або погодитись, або відмовитись і йти собі пішки.
Як приклад стабільних цін, експерт наводить європейську модель. Там вартість кілометру зафіксована і визначає її держава. Також діють і сталі умови ліцензування для водіїв таксі. Поки в Україні такої моделі немає, експерти радять користуватися кількома додатками та вибрати найвигідніший тариф серед пропозицій.